Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Напевно, ви вже чули новини. SQL та ORM змагаються за панування в світі баз даних. Але хто ж переможе? Уявіть SQL як шеф-кухаря з великим досвідом. Ви надаєте базі даних прямі вказівки, ретельно створюючи кожен запит. Це надзвичайно потужний інструмент, але він вимагає точності та певної експертизи. З іншого боку, ORM – це як помічник шеф-кухаря. Він виконує всю важку роботу, перекладаючи ваш код на SQL за лаштунками. Це ідеальний варіант для прискорення процесів, але іноді він може не зовсім точно зрозуміти рецепт. Отже, коли використовувати кожен з них? Якщо вам потрібен повний контроль та ефективність, SQL – ваш вибір. Але якщо ви хочете заощадити час і спростити код, ORM – ваш найкращий друг. Зрештою, все залежить від того, який інструмент найкраще підходить для вашої страви. Смачного, розробники! Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів в опануванні сфери IT.